Півміліметровий робот-краб походив і помахав клішнями під дією лазера. Американські та китайські інженери представили надзвичайно маленького ступаючого робота, яким можна віддалено орудувати. Що це за роботи? Створені зі сплавів з властивістю пам'яті форми роботи розмірами до півміліметра вміють крутитися, повзати, ступати і стрибати без гідравлічних або електроприводів. З місця їх зрушує тепло від лазера. Вчені надіються, що їхній робот-краб з крихітними клішнями або стрибаючий робот із закрученими ніжками стануть у пригоді у розробці цілительських дрібнороботів. Що можна всилувати роботів робити під дією лазера, дослідники показали у розправі, оприлюдненій у часописі Science Robotics. Також не забувайте підтримувати нас гривнею. Дані в описі.